Мене звати Трипольський Андрій, я з міста Кривий Ріг. Служіння наше – це християнський футбольний клуб «Пенуел», з якого з'явилася церква. Чому я вирішив почати нову церкву? В нашому місті, в Кривому Розі, вже 20 років існує таке служіння, як християнський футбольний клуб «Пенуел». І за 20 років багато хто прийшов до Бога. Останнім часом є наші вихованці, які почали дуже серйозно ставитись до християнських цінностей і принципів. І ми почали шукати їм місце в Кривому Рогу, церкву, в якій би вони могли б зачепитися і бути там членами цієї церкви. Але, на жаль, або на щастя, нам не вдалося знайти, тому що культура, яка у нас в футбольному клубі, вона не зовсім підходить під ту культуру, яка в тих церквах, які є в Кривому Розі. І розуміючи те, що просто ми будемо втрачати багатьох наших вихованців, ми зрозуміли те, що нам треба робити свою церкву. Так з'явилася церква на базі християнського футбольного клубу «Пенуел». Християнський футбольний клуб поєднує в собі біля 300 вихованців. І ми постійно і систематично розповідаємо нашим вихованцям про Бога, про цінності. І це природньо, коли люди починають зацікавлено ставитися до християнських принципів. І вони починають приходити до Бога. Тому футбольний клуб, особливо якщо він християнський, це є дуже класно, коли на базі цього футбольного клубу нашого з'явилася церква. Хочу поділитися однією історією. Вона була трошки більше року тому. Наш вихованець, який достатньо такий високий, дорослий хлопець, 22 роки, капітан нашої футбольної команди. І він, в принципі, один із лідерів був. Коли у нас започаткувалася церква, він почав відвідувати наші церковні зібрання, але ніяк не міг зробити крок вже такий більш серйозний, там, покаятися і прийняти водне хрещення. Ми про це з ним говорили, але він казав, що він ще не готовий, купа, купа, купа було інших у нього моментів. І ми грали гру якось в Києві, і під час гри він зробив, такий, не дуже хороша ситуація відбулася, він вдарив суперника. Йому за це дали червону картку, але те, що відбулося потім, це було дуже потужно. Відбулося те, що він впав на коліна і почав просто плакати. Уявіть собі, дорослий хлопець плаче після такої ситуації.
Але після цього всього він підійшов і каже, що він вже готовий і не хоче більше жити без Бога, і готовий прийняти водне хрещення і жити по цінностям і принципам. Тому для мене це таке свідоцтво завдяки церкві, завдяки тому що ми багато вкладаємо, ми побачили результат того, що навіть в такій ситуації, казав, ну, вроді би як вона не дуже гарна, точніше дуже погана, але Бог все одно свою роботу зробив. У нього відбулася метаноя, я в це дуже вірю, і він про це говорить, і перенародження. І він прийняв хрещення, зараз вже більше року живе з Богом, і вже він і тренер у нас, і доносить наші цінності і принципи дітям вже в нашому футбольному клубі. Тому така цікава історія, це благословіння для нас. Моє бачення для нашої церкви, для нашої спільноти – це розвиток. Розвиток в першу чергу тих, хто вже прийшов до Бога, тих, хто живе з Богом вже через водне хрещення. Чому? Тому що ті, хто прийняли водне хрещення, вони мають неабиякий потенціал. Я в них дуже вірю і вірю в те, що Господь через них хоче робити величезну роботу. Тому дуже хочу, щоб вони розвивалися через навчання, через різні пізнання Бога і ставали такими потужними лідерами, через яких також будуть, можливо, формуватися нові церкви, формуватися нові спільноти, і що вони будуть впливати. Тому бачення – це виховувати наших лідерів, щоб вони далі виховували інших лідерів, інших молодих людей. Тому ось так.